Таємниче дихають предковічні гори, вітри розчісують кучері гірських смерек, скаче з каменя на камінь річка Сукіль, оповідаючи нам велику таємницю рідного містечка. Рідний наш край, рідне наше місто, золота чарівна сторона. Це наше коріння і доля, наша кревність і материнська пісня, духмяні пахощі літа. Це часточка нашого серця, тут живе наше дитинство, наша сповідь і турбота. Ми линемо сюди, летимо на крилах мрій, приїздимо в гості і в будні, і в свята, у сонячні дні, і в негоду. Згадуємо минуле, творимо сьогодення, мріємо про майбутнє. Наше місто прекрасне у будь-яку пору року. Особливо красиве, коли пишно цвітуть сади, з'являється перша травичка, коли соловейко до сліз доводить своїми піснями, коли оживає земля наша матінка. І тоді красивий наш Болехів, коли із зеленого паростка виростають і морем хвилюються трави, а над ними різнокольоровими хмарками літають метелики. Красиве місто і тоді, коли зарум'яняться його щічки, наче свячені яблука на Спаса, коли одягне воно свою сорочку, вишиту жовто-гарячим листом, і пустить дощову сльозу, наче дівчина під покрову. І тоді красиве наше місто, коли сховає його під білими метеликами зима. Тихо падає сніг, переливаючись місячним сяйвом. Небо зоряне-зоряне, і коли сміються зарум'янілі діти, то здається, що сміється вся Україна. Перша письмова згадка про місто датована тисяча триста сімдесят першим роком в грамоті угорської королеви Єлизавети, а в тисяча шістсот третьому році місту надано королівський привілей, магдебурзьке право та герб міста. Свій перший день народження за часів незалежності місто відсвяткувало сьомого-восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це була шістсот двадцята річниця.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році постановою Верховної Ради України місту Болехову надано статус міста обласного підпорядкування. До міста включено шість сільських рад, десять сіл. двадцять шостого жовтня дві тисячі п'ятого року з нагоди сто п'ятдесятиріччя відкрито єдиний в світі музей Наталії Кобринської. двадцять сьомого серпня дві тисячі п'ятого року місто урочисто відсвяткувало сто п'ятдесяту річницю від дня народження Івана Франка. Відкрито пам'ятник Великому Каменяреві. Кожен період нашої історії обирав своїх лідерів, своїх ватажків. Бути на передньому краї боротьби за утвердження держави, творити сьогодення, майбутнє нашого міста доля довірила народним обранцям Болехівської громади, а найперше міським головам. Тепер справами магістрату відає господар ратуші Зенон Макота. Історію держави творить її народ, вносячи свою частку до її розбудови та становлення. Болехів історії Галичини займає особливе місце. Можемо гордитися толерантністю наших мешканців. Українці, поляки, євреї – всі мирно уживалися, творячи кожен свою історію. Дов Бер, науковець, автор першої історії міста. Марцеліна Коханська-Сембріх-Сенгель, всесвітньо відома оперна співачка. Бенедикт Сімків, бургомістр міста. Тадеуш Фабіянський, правник, кореспондент Львівського польського радіо. Ян Маріян Батковський, магістр історії, працівник Державної служби охорони пам'яток Польщі, автор багатьох творів про дерев'яне сакральне мистецтво та монографії про Болехів. Антін Рудницький, уродженець Волоського села, судовий урядовець Стрию, учасник листопадового зриву. Іван Озаркевич, священник, посол до австрійського парламенту, збудував в Болехові нову муровану церкву святих жінок-мироносиць, батько Наталії Кобринської. Кость Ікалович, лікар при королівському дворі в Болгарії, фундатор українського захисту в Болехові. За його заповітом, будинок, ним побудований і в якому він проживав, має належати дітям. Омельян Савицький, доктор фізики і математики, автор перших україномовних підручників з математики і фізики, скарбник при цісарському дворі. Йому присвоєно почесне звання гофрат.
Володимир Сухий, отець декан. Його життя – приклад служіння Богові й Україні. Опікувався захоронкою, працював у просвіті, організував бібліотеку, керував аматорським гуртком, будував церкву. Митрополит Шептицький бажав, щоб він став єпископом Холмщини, але цього не допустила польська влада. Наталія Зузаркевичів-Кобринська, письменниця-феміністка. Для неї служіння народові було найголовнішим, особливо вболівала над долею жінки. Організувала товариство руських женщин у Станіславові. Разом з Оленою Пчілкою видає перший жіночий альманах «Перший вінок». Іван Іванець, січовий стрілець, художник-баталіст. В домі Наталії Кобринської виконав проект прапора українських січових стрільців. Михайло Черешньовський, митець, відкрив майстерню народної різьби в Болехові, автор пам'ятників Лесі Українці в Канаді та Америці, а також дерев'яного іконостасу в Гантальській церкві. Зенон Петеш, скрипковий майстер світової слави, український Страдіварі. Ярослав Лесів, священник, поет, активний член Комітету захисту Української греко-католицької церкви. Після її легалізації декан Долинського району. Роман Скворій, творець краєзнавчого музею, подбав про встановлення пам'ятника Наталії Кобринської, за його проектом прийнято герб міста. Свої думки полишив у працях «В Болехові баталія», «На Болехівських видноколах», «Розгадка бубнища». Степан Чекалюк, голова братства ОУН-УПА. Результатом його праці стала книга нашої слави, нашої скорботи «Болехівський мартиролог», нагороджений хрестом і почесною грамотою У Ге Ве Ер, ювілейною медаллю до дев'яносторіччя Степана Бандери, медаллю УПА. Добра слава йде про болехівчан, які живуть мріями і добрими справами рідного краю, віддавали і віддають свою душу, своє уміння і талант, енергію для того, щоб, незважаючи на всі проблеми й негаразди, які існують в нашому житті, був достаток у кожному домі.
Під гір'ї Бойківських Карпат, немов розсипане намисто, сплетіння вуличок і хат, лежить Болехів рідне місто. О, рідне місто, співе мій, тебе люблю, тебе кохаю, бо ти в душі, мов цвіт ясний, краса і гордість мого краю. По руслу сукелі ріки спливали вільхи й верболози, удаль спливали дні роки, солоні і солодкі сльози. О, рідне місто, співе мій, тебе люблю, тебе кохаю, бо ти в душі, мов цвіт ясний, краса і гордість мого краю. Краянам нашим синя даль, і сонце блиск з герба Данила, і чисті плеса, мов кришталь, віками душу молодили. О, рідне місто, співе мій, тебе люблю, тебе кохаю, бо ти в душі, мов цвіт ясний, краса і гордість мого краю. О, рідне місто, співе мій, тебе люблю, тебе кохаю, бо ти в душі, мов цвіт ясний, краса і гордість мого краю.